Четвер, шістнадцяте лютого, в ефірі новини міста. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Хмельницькому від США. У рамках проєкту ю ес ей ай ді у місто надійшло двадцять сім дизельних генераторів. Смачно, як вдома. Хмельницькі волонтерки передають на фронт сухі борщі, виготовлені за особливим подільським рецептом. Чотирилапі правоохоронці. Від початку року службові собаки допомогли поліцейським розкрити десять злочинів. Хмельницький отримав двадцять сім дизельних генераторів зі США в рамках проєкту енергетичної безпеки. Меморандум про співпрацю з американською урядовою організацією міська рада підписала півтора року тому. Потужні міні-електростанції планують використовувати як резервне живлення для укриттів. Це не перша допомога місту з початку повномасштабної війни. Найближчим часом очікують і на інше обладнання зі Штатів. Ірина Аріон розповість детальніше.
Від американського народу українцям. В рамках проєкту енергетичної безпеки Хмельницький отримав двадцять сім трьохфазних дизельних генераторів від урядової організації ю ес ей ай ді. Співпрацю розпочали півтора року тому з розробки схеми теплопостачання міста.
Коли розпочалася війна, ю ес ей ді з підтримки американського уряду стали допомагати громадам, а саме теплопостачальним підприємствам України. двадцять сім генераторів прийшли учора, їх планується розмістити в сховищах міста як резервне живлення.
Вартість одного такого генератора турецького виробництва – дві з половиною тисячі доларів. Через дефіцит чекали на їх виготовлення кілька місяців. Коли міні-електростанції доставили у місто, усі пройшли технічну перевірку.
Генератори потужністю вісім кіловат. Це доволі потужні генератори для використання в укриттях. Можна використовувати вже в великих укриттях, так як даний генератор спокійно зможе витягнути і кілька холодильників, і всі кухонні електроприбори будь-які, які необхідно там для приготування їжі, і обігрівачі, в принципі, в районі три-чотири обігрівача електричних, таких звичайних, може так само підключитись одночасно до нього для обігріву приміщень.
Це вже не перша допомога від американської урядової організації з початку повномасштабної війни. У грудні комунальне підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» отримало екскаватор і три генератори на дванадцять кіловат, а також понад один кілометр труб для ремонтів мереж теплопостачання. Найближчим часом очікують і інше обладнання.
Очікуємо на постачання двох мобільних котелень потужністю один мегаватт на дровах.
Е, Ті котельні будуть, е, можуть розміщуватися на тих соціальних об'єктах соціальної інфраструктури, які в певний період е, з різних причин не можуть опалюватися стаціонарними звичними котельнями. Також очікуємо ще е, п'ятнадцять генераторів більшої потужності, е, в тому числі і на тридцять кіловат.
За допомогою нових генераторів, кажуть комунальники, Хмельницький також зможе допомагати іншим містам із відновленням мостів та будівель після перемоги. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Подільський борщ для військових готують хмельницькі волонтерки. Овочі сушать вдома. Найбільше часу витрачають на підготовку буряка, який перебуває в сушарці тринадцять годин. З лютого минулого року господині наготували майже тонну сухого борщу. Усе передали на фронт. Олександра Семенюк детальніше.
З перших днів повномасштабного вторгнення ці хмельничанки волонтерять. дванадцять господинь готують сухі борщі для українських військових.
п'ятого березня у мене вже було перше моє результат сушіння. Я, звісно, була ага, переживала, не знала, как и что, а потом я поняла. Самое главное, это, это чтобы был продукт, который можно сушить. Ну и так потихонечку, потихонечку нам помогали. Я даже не знаю, чи був, чи був день, чи була ночь, чи що. Нам надо, мы знали, что это надо. Первый месяц мы сушили все, что видели в погребе. Вообще погреб был чистый, красивый вообще. Из-за того, що ми все попересушували, кожна сушила почти свое.
Від початку повномасштабного вторгнення жінки приготували майже тонну борщу. З десяти кілограмів свіжого буряка виходить лише вісімсот грамів сухого.
Дуже тяжко готувати було картошку. Ціле літо ми вимивали крахмал для того, щоб її посушити, треба було вимити її крахмал. Тут ціле толоки робили.
Одна порція важить п'ятсот грамів. Рецепт борщу авторський. Усі інгредієнти натуральні та без хімічних добавок.
В порцію входить, як ми, стакан сухої моркви, стакан сухого буряку, три стакана картоплі, стакан чи два стакана капусти, столова ложка солі, столова ложка приправи.
Аби приготувати подільський борщ в польових умовах, необхідно у каструлю місткістю десять-п'ятнадцять літрів висипати сухі овочі з пакету, потім додати тушкованку та томати. За словами господинь, така страва військовим смакує.
Саме такий відгук, який я, мабуть, ніколи в житті не забуду, він сказав, що коли я став їсти борщ ваш, я почувствовал тепло мамы своей, будто она стояла сзади меня.
Окрім подільського борщу, господині випікають і смаколики на передову.
Мы печем чисто домашнюю выпечку. Мы не делаем ни в какой мере маргаринов и так далее. Мы все делаем натуральное, вкусное и, по сути, дорогое. Им очень нравится, и они нас опять заказывают. Тут рогалики, знаете, вот такие вот рогалики, что это самое, и орешки с сгущенкой детские. Помните, когда-то еще сто лет назад?
Аби продовжувати готувати для українських захисників, волонтеркам необхідна зелень для борщу, мука для випічки та вакуумовані пакети для сортування. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Хмельницькі ай ті-фахівці розробляють сайт «Допомога». На ньому волонтери інформуватимуть про збір коштів на потреби зе ес у. А ті, хто донатить, зможуть відстежувати історію зборів і бачити, коли і яку суму було знято з монобанки. Над проєктом працюють програмісти, дизайнери, маркетологи та фахівці, які налаштовують бізнес-процеси. Запустити сайт планують вже наступного тижня. Більше знає Ірина Муляр.
Об'єднати волонтерів, які збирають кошти для Зе Ес У, на одній платформі. Таке завдання поставили перед собою хмельницькі ай ті-фахівці. Вони працюють над проєктом «Допомога». Це сайт, на якому можна буде розмістити інформацію про збір коштів та залучити якомога більше людей до донатів.
Є відомі медійні персони, вони це роблять класно, вони вміють заохотити людей. Є люди, які вперше це роблять. Чому вони це роблять? Бо в них є ця нагальна потреба, але вони не знають, як це робити добре. Ми їм даємо навчання, ми їм даємо інструменти, які з нашої платформи дозволять їм робити цей збір успішним. В тому числі ми даємо їм аудиторію.
Ті, хто перераховує гроші на армію, зможе відстежувати історію збору, адже волонтери під'єднають до сайту дані сервісу «Монобанки». Таким чином, система сповіщатиме, коли і яку суму буде знято з рахунку.
Людина, яка збирає кошти, вона може дуже легко обманути систему, і вона може списати кошти на свій рахунок. Наша система дає прозорість, вона показує кожне списання, яке було зроблено. По ходу збору можна буде і після збору підкріпляти звітність, де буде зазначено вся необхідна документація, чеки, фото того, що люди отримали. Наприклад, та, ви зібрали на тепловізор, ви вже його відправили, є фото людей, які вже його отримали.
Організатор проєкту говорить, до платформи «Допомога» залучатимуть також іноземців, адже за донати та репости можна буде отримати бонуси.
Їх можна за винагороди обмінювати. Буде за винагороди, які підкріплені відомими людьми, брендами і так далі.
Зараз над реалізацією проєкту працюють програмісти, дизайнери, маркетологи та фахівці, які налаштовують бізнес-процеси.
Я відповідаю за розробку сайту. В нас була чудова команда, яка продумала дизайн. Я перетворюю дизайн у те, чим будуть користуватися люди, заходячи на сайт.
Сайт планують запустити вже наступного тижня. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
З п'ятнадцятого лютого суди розсилають повістки через месенджери. Учасникам процесів повідомлення та виклики надходять у Viber. Якщо ж номер мобільного телефону не прив'язаний до застосунку, повістка відправляється у вигляді ес ем ес. Запровадили таку практику, зокрема й у Хмельницькому апеляційному суді.
Судові виклики, повідомлення та судові повістки можуть бути вручені особі та надіслані серед іншого за допомогою офіційної електронної адреси учасника справи, рекомендованим листом з врученням або ж ес ем ес-повідомленням. З п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року введено новий канал електронної комунікації. Наразі суди України матимуть змогу надсилати судові повістки, повідомлення та виклики за допомогою месенджера Viber. Реалізація такого функціоналу в повній мірі відповідає вимогам процесуального законодавства та спрямована в першу чергу на економію грошей бюджету. Для прикладу, щоб відправити одну ес ем ес-повістку, потрібно лише одне повідомлення через месенджер Viber проти п'яти-шести в середньому ес ем ес-повідомлень. При цьому дані, що будуть підтверджуватися відправку та отримання судових повісток, будуть зберігатися в автоматизованій системі документообігу суду із запобіганням будь-якого видалення та коригування.
Від початку року близько десяти злочинів поліцейським Хмельниччини допомогли розкрити службові собаки. Чотирилапі вміють розшукувати безвісти зниклих та грабіжників, виявляти зброю, вибухівку та наркотики. А загалом в кінологічному центрі обласної поліції служить більше двадцяти п'яти собак. Також на базі установи підростає одинадцять цуценят, які згодом поїдуть навчатись і працювати в інші регіони України. Тему продовжить Денис Клименко.
Хорошо. Вперед. Хорошо. Вперед.
Граф – поліцейський службовий собака. З кінологом Миколою Стрільцем пес займається розшуком зниклих безвісти людей та злочинців. Нещодавно в одному із мікрорайонів міста граф допоміг затримати зловмисника, який пограбував пенсіонерку.
Коли грабіжник е, почав тікати від працівників поліції, які виїхали на місце події і були там перші, він почав губити свої речі. Він почав скидати шапку, куртку. Це нам і допомогло. Е, бо в нас була річ грабіжника, яку граф е, занюхав, взяв запаховий слід, і вже по його запаховому сліду ми його і розшукали.
В команді Микола Стрілець та граф вже кілька років. Працювати в парі почали через два тижні після знайомства. Всього на їхньому рахунку близько п'ятдесяти успішно виконаних завдань.
У нас відразу з ним з'явився контакт. Він відразу почав мене розуміти, ну, скажімо так, з півслова. З ним було дуже легко працювати, дуже легко Налаштовувати контакт. В нас це кінологічна більше поговорка «довіряй собаці більше, ніж собі». Тому я графові постійно довіряю, тому що я впевнений, я бачив його роботу, я знаю, що він робить свою роботу.
Всього в кінологічному центрі поліції Хмельниччини служить понад двадцять п'ять собак різних порід. Це вівчарки, лабрадори, спаніелі та ротвейлери. Кожен з них виконує певні завдання.
Є спеціальні собаки з пошуку наркотичних засобів та прекурсорів, є собаки з пошуку вибухівки та зброї і є собаки, які працюють по запаховому сліду. З початку року по гарячих слідах розкрито близько десяти злочинів.
Також на базі кінологічного центру восени минулого року відкрився розплідник собак. Зараз там підростає одинадцять цуценят. десять незабаром відправляться в інші регіони України. Там вони проходитимуть навчання і згодом почнуть службу в поліції.
Зараз виникла велика необхідність у зв'язку з війною в оновленні поголів'я службових собак, тому що багато кінологічних центрів втратили своїх собак. Зараз в нас одинадцять цуценят, шість з яких вже готуються на передачу, та п'ять ось таких от красунчиків, яким півтора місяці. Вони народилися перед Новий рік, і коли їм виповниться два місяці, ми будемо їх передавати у ГУ Н П інших областей.
Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Сьогодні Україна відзначає День єднання. Запровадили його торік і вперше відсвяткували за тиждень до повномасштабного вторгнення Росії. День єднання мав стати символом незламності, готовності до боротьби та згуртованості українців. І повномасштабна війна довела – ми саме такі, вважають хмельничани.
Україна стала єдина, ми всі вболіваємо за, за нашу перемогу, тому, звичайно, цей день варто відзначати і це дуже важливо. По-перше, ми всі об'єдналися е, під час війни, це зрозуміло, що ну, це спільна біда, яку, яку нам треба всім разом подолати. Також ну, і волонтерство, всі зараз допомагають, всі донатять.
Зараз, напевно, наша країна, ну, одна ціла, як ніколи. А об'єднана, що завжди об'єднує одна ідея, одна ціль і надзвичайна ціль – перемога.
Горе нас об'єднало саме більше, я так рахую. Дуже змінилися люди. Я працюю у сфері обслуговування, я вам кажу, що думки і погляди людей дуже змінилися. Болії такі стали якось єднатися краще, стали відносини якось другі стали. Ну, є, звісно, депресивні, все різне ж є.
Війна об'єднала всіх і, думаю, так буде надалі. Всі будуть дружні.
Мова, волонтерство, е, русофобія. Що ще таке нас об'єднало?
В принципі, наш народ, він такий дружній був до цього. Е, Повномасштабне вторгнення це тільки більше показало.
Я думаю, початок був для всіх такий об'єднуючий, бо так пам'ятаю, всі знайомі, які мала, писала одразу, чи все добре. Е, і якось відчула цю таку єдність переживання за всіх. Також від- до себе відчула. Спільна справа завжди ж об'єднує. І, і ця, якісь, ці якісь такі спогади, якийсь такий біль спільний, він теж якби зближує один до одного.
Війна єдине, що могло об'єднати. Це дійсно така спільна загроза, коли всі мобілізувалися, всі забули про чвари, про різні політичні погляди і стали єдиною нацією.
На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що ви з нами. Ми непереможні саме тоді, коли єдині. Слава Україні! Слава нашим героям!